Це свято саме тих людей, які на протягом останніх місяців на своїх плечах, в своїх серцях несуть добро, несуть допомогу для тих, хто його потребує. Традиційно і символічно, що Червоний Хрест завжди поруч із органами місцевої влади, з органами державної влади, зі всіма волонтерськими організаціями. Ми з перших часів надаємо допомогу.
Вітаю всіх волонтерів словами шани і подяки. Щиро вам всім вдячні, вдячні Дмитру Матюхіну, який з першого дня допомагає. Вдячні і згадуємо Галину Задорожню, земля пухом. Переконаний, президент відзначить високою нагородою цих людей. Так само Олега Панченка і всіх-всіх. Я вважаю, що ви всі герої. Ми без вас би не впоралися, це абсолютно зрозуміло, тому що коли свій до свого по своє, це швидше і ефективніше. Внесок кожного з вас неоціненний, але цінності, які ми захищаємо, це цінності братерства, це цінності свободи, це цінності нашої держави, які були притаманні нашому народу завжди, в усі часи. Вони в вас відобразились найкраще. Велика подяка і шана вам.
Голову обласної організації Товариства Червоного Хреста. Велюга Олександра Леонідовича, керівника громадської організації «Велуга UA».
Первые дни войны мы кормим около 8 тысяч человек в день. Это переселенцы, это медработники, это ДСНС, это любой экстренный выезд и обязательно ВПО и военные, которые на передовой.